десятого жовтня міський голова міста Золочева Ігор Гриньків та його заступник Богдан Рибаха провели технічну нараду у дошкільному навчальному закладі номер три «Сонечко» із підготовки до опалювального сезону. Також у нараді взяв участь виконроб, керівник Т З О В «Золочівбуд» Богдан Гнідець. У дві тисячі дев'ятому році тут було добудовано ще одне приміщення, на базі якого має функціонувати додаткова група. Роботи здійснювало приватне підприємство «Золочівка» під керівництвом Василя Торського. Їх виконало неякісно, при зведенні даху було використано старий шифер, старі матеріали, через що на сьогодні дах протікає. Також потребує ремонту і система опалення, отож доведеться переробляти. Детальніше у нашому сюжеті.
У дві тисячі дев'ятому році П П «Золочівка» робила добудову до дошкільного навчального закладу номер три. І ось при накритті даху був використаний старий шифер, який на даний момент протікає, тому що там були дірки від цвяхів старих. І зараз воно якраз веде до того, що мокрі стіни.
Де підставляли тазики?
Ось ото все отак прямо від
Давайте пляму.
Що за таке?
тих.
Є фіранка, то й то Бог з ним. Але, але поможе, хто лишив, бо йому трудно було.
Тут ставили тазики, так?
Діти.
Ми ж то підмуровували ті плити, а потім виривали то все.
Тому що всю зиму воно текло. І от як осінні дні починається, воно все тече. Через ці азбестові труби так дуже холод виступає в
То тут треба зашивати.
Гіпсокартоном мусимо того зашити, зробити з того боку.
приміщення і сирість. Цілу зиму сирість у нас весь час виступає і дуже холодно.
Хоч, хоч зробити таку ось тут. Навіть. Вздовж не, не зашивати.
Такі з, мале, з малою пропускною якраз діяльністю, і вони теж дуже холодні, і тут дуже холодно зимою.
Так, вздовж. Вздовж, площа трошки зменшена.
Батареї, так?
Коротше, доповнительно ми то обійшли Олександр Володимирович, сантехніку, то все, нині Бартошик був, знаєте, пішов порадів, це Володя, то все.
І тому, щоб зараз діток в це приміщення прийняти, нам потрібна заміна цих батарей, тому що вони
І по школах теж.
Ковалка взяла раду, взяли то поробити за шістдесят.
зовсім не виконують свої функції.
Ну, боже, гляньте, ви не були.
Пані Леся, чи ви тут подивіться, чи ви бачите всі труби, що тут ці плями?
Угу.
Бачите? Ось ця сирість виступає, яка пропускна якраз води. Дуже тоненькі труби підходять, і тому дуже холодні батареї у нас.
Щоб діткам у садочку було добре, ми мусимо докласти всі зусиль. І тішуся з того, що так активну позицію займає завідувач навчального закладу. Вона тут із будівельниками тісно контактує, і Богдан Миколайович тут як тут робить, робить, робить роботу дуже добре, дуже якісно.
Ми дуже вдячні, дуже хороші роботи, якісні.
Так, ну мені прикро, що мені, мені прикро, що е, Золочівка десь трохи поставила старий шифер на дах. Зараз будемо говорити Торському, хай той старий шифер поміняє, щоб воно не текло в групи. А решту завершимо роботи. Я думаю, що до е, зими, до такої активної зими в садочку буде добре, дітям буде тепло. А решта тоді, коли завершимо роботу, то під'їдемо і побачимо, переконаємося в тому.